Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Збройне звільнення. Прокуратура з'ясовує, як бойовики відбили в прикордонників самопроголошеного губернатора Луганщини. Меморандум миру і злагоди. У Харкові завершився другий раунд круглого столу. Пам'ять народу. Кримські татари таки зберуться згадати загиблих під час депортації. Гладь і хрестик, мережки і витинанки. Українці марширують у вишиванках. Штурмом на пропускному пункті Должанський вже зацікавились слідчі. Луганська прокуратура розцінює факт нападу на прикордонників як теракти і з'ясовує, яким чином Валерій Болотов зміг перетнути державну межу, повідомляє прес-служба ГПУ. Прикордонники запевняють, що затримали лідера луганських сепаратистів, але сотня озброєних бойовиків його відбила. Зараз самопроголошений губернатор так званої Луганської Народної Республіки у штабі ЛНР. У Росії він буцімто лікувався після поранення. Болотов обіцяв дати прес-конференцію, але до журналістів не вийшов. Замість нього заяви робив один з його підлеглих.
Было порядка 150 боевиков, вернее, не боевиков, а представителей Народной армии Луганщины. Вот. И также были пограничники. Была перестрелка довольно-таки длительная, но в конечном итоге нам удалось увести Валерия Болотова из-под огня. И, скажем так, мы смогли его отбить.
Утім, інформаційний опір вважає дивними обставини визволення Болотова. Координатор групи Дмитро Тимчук заявляє, керівництво АТО одразу вислало на місце подій два вертольоти з підмогою, але терористи встигли вивезти Болотова на чорному джипі. Слідів перестрілки, за даними Тимчука, не виявлено. Попри те, що прикордонники запевняють, був запеклий бій, інформаційний опір проводить власне розслідування. А от Арсен Аваков у визволенні Болотова побачив зраду. Так, міністр внутрішніх справ прокоментував події на пропускному пункті Должанський. Хто зрадив, не уточнив, але пообіцяв невдовзі зробити офіційну заяву. На Луганщині терористи обстріляли автомобіль на дорозі, що веде до селища Ювілейного. Невідомі відкрили вогонь з автоматів по червоному «Шевроле». Водій помер на місці. Тяжко пораненого пасажира забрала швидка. Постраждали і дві жінки, що йшли дорогою, повідомили в обласній міліції. Інцидент стався на блокпосту, який самовільно звели сепаратисти. За попередньою інформацією, водій, котрий їхав до міста, не зупинився. За ним кинулись невідомі на сірих «Жигулях», а наздогнавши, зчинили стрілянину.
Ще один інцидент стався в Макіївці у мікрорайоні Черемушки. Біля зупинки терористи обстріляли людей, повідомляє видання «Новини Донбасу». Зі слів очевидців, вогонь відкрили з автомобіля, який проїжджав поряд. Поранено жінку і семирічну дитину. Обоє вони в лікарні. Під Краматорськом терористи знову обстрілюють аеродром. За словами очевидців, гуркіт нагадує звуки важкої артилерії. Вочевидь, стріляють з мінометів. За інформацією джерела в Міноборони, екстремісти застосували нову тактику – обманний маневр. Поки одні обстрілювали українські позиції, інші намагались пробратись на територію летовища. Військові дали відсіч і знищили гранатомет бойовиків, з який впродовж кількох днів стріляв по аеродрому. Це був гранатомет російського виробництва. В українській армії такої зброї немає, пише на своїй сторінці у Фейсбуці керівник Центру військових досліджень Дмитро Тимчук. За його даними, терористи встановили гранатомет на машині, гатили по військових і в бік житлових будинків. Як відомо, 2 дні тому біля Краматорська було знищено військову базу проросійських бойовиків. А от територія біля Слов'янська повністю під контролем українських силовиків. Місто оточене по периметру блокпостами. За повідомленням Міноборони, у самому Слов'янську залишається 27 барикад і блокпостів супротивників. Ті тримають в облозі також міськраду, відділення МВС та СБУ, міський суд, Укртелеком і пошту. У міністерстві зауважують, бойовики облаштовують вогневі точки в житлових кварталах, щоб провокувати наших військових відповідати вогнем. Додам, що антитерористична операція у Слов'янську триває. Місцеві жителі викладають у соцмережах відео і пишуть, що нинішній ранок вони зустріли під звуки вибухів найпотужніших від початку АТО. Представники так званої Донецької Народної Республіки зривають вибори в регіоні, зокрема, не дають розпочати роботу виборчкомам. Обласна адміністрація повідомляє, що комісії в Кіровському та Амвросіївському районах заблоковано, а приміщення виборчкому в Торезі сепаратисти взагалі опечатали і виставили біля нього охорону. До того ж, членам комісії постійно погрожують і вимагають, щоб ті видали списки виборців. Тим часом постачання газу на Донбас у день опинилось під загрозою. Невідомі захопили адмінбудівлю Краматорського управління магістральних газогонів «Донбас-Трансгаз». Озброєних людей у камуфляжі і уніформі було до півсотні. Від переговорів вони відмовились. Утім, за кілька годин екстремісти покинули приміщення, і то без жодних пояснень. Додам, що від об'єкта залежить постачання газу на заводи важкого машинобудування та металургії, а також на Вуглегірську ТЕС.
Реального ущерба не зафиксировано. Несмотря на то, что 3 часа объект был захвачен, газоснабжение региона пострадало. В 17:00 было зафиксировано оператором линейного управления, что вооруженные люди покинули объект, и все сотрудники могли вернуться на свои рабочие места и восстановить привычный режим работы. Газоснабжение региона не пострадало.
Перекрили джерело фінансування. Служба безпеки заблокувала рахунок одеситки, яка намагалась переказати в Київ 4 мільйони гривень. Гроші призначалися одній зі столичних фірм. Як потім з'ясувалось, їх планували використати на підготовку масових заворушень і терактів. Причетних до оборудки розшукують, розпочато кримінальне провадження за статтею фінансування тероризму. Від декларацій до конкретних дій. Другий президент України Леонід Кучма закликає учасників круглого столу переходити до пропозицій. Каже, чекати людям ніколи. Час іде, а здоровий глузд не перемагає. Сьогодні круглий стіл національної єдності збирався в Харкові. Це було вже друге засідання. До урядовців та президентів приєднались представники місцевої влади, громадські діячі, науковці та духовенство зі східних регіонів. Схвалили пропозиції до парламенту стосовно децентралізації влади. Однак хід дискусії засвідчив, розмова еліт аж ніяк не завершена. Тож на середу домовились про третю зустріч, щоправда, місце ще не уточнили.
Після Києва – Харків. До першого круглого столу, що відбувся в столиці, деякі політики висували претензії. Мовляв, людей зі Сходу було замало. Сьогодні делегати Донбасу мали вдосталь можливостей долучитися до дискусії і висловити свої вимоги до влади.
Немедленно сесть за стол переговоров, договориться о федерализации страны, либо предоставлении статуса субъекта федерации Луганской, Донецкой области, придание русскому языку статуса государственного, выслушать и лидеров протестного движения.
Позиція президії круглого столу категорична. Ніяких переговорів із тими, хто взяв до рук зброю. Депутатів місцевих рад Сходу критикують за пасивність.
Вы что, не можете выбросить вон из своей земли террористов? Они там есть. Вы не можете выбросить из своей земли мародеров, убийц, насильников? Да, довели до такого состояния органы внутренних дел и службу безопасности другие, что они действительно пока не могут, но смогут. А вы наведите порядок у себя.
В Луганську і в Донецьку озброєні терористи, які фінансуються, в тому числі і росіянами, і тими, які втікли з України, хочуть вкрасти вашу територію. У вас хочуть відібрати. Вас же законно вибирали люди, правда? Прийшли якісь з автоматами російського виробництва і зараз вам розповідають про те, що вони хочуть федералізацію.
Дехто зі східняків пропонував скласти перелік слів, заборонених у національному діалозі, щоб тамтешні жителі не ображалися на владу і навпаки. А от шукати шляхів до примирення має передусім парламент, упевнені делегати.
Но для того, чтобы успокоить наших граждан, сказать, что они услышаны, мы предлагали на прошлом круглом столе Верховной Рады принять политический меморандум мира и согласия, который бы проголосовали все Парламентские фракции, все парламентские партии.
Проект такого документа вже є. Там йдеться про ліквідацію державних адміністрацій, про перерозподіл бюджету, мовний компроміс та місцеві референдуми. Хоча урядовці кажуть, треба зробити ще деякі правки.
Ми хочемо передати як уряд владу зверху вниз на рівень громад, міст, сел і селищ. А є інший підхід, щоб передати на рівень областей. Ми вважаємо, що рівень областей – це все ж таки та ж сама узурпація влади. І оце питання є дискусійним, його треба вирішувати саме на користь людей.
Наступний третій етап національного круглого столу попередньо запланували на середу. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Но, к сожалению, после
У виборчому бюлетені буде 21 прізвище кандидатів у президенти. Хоча Петро Симоненко заявив, що знімає свою кандидатуру з перегонів. У ЦВК пояснили, скасувати реєстрацію можна було до 1 травня. Хто не встиг, у листі для голосування залишиться і проти його прізвища позначки «вибув» не ставитимуть.
Усі заяви кандидатів на пост президента України про те, що вони припиняють свою участь у виборах, звернулись до комісії з проханням скасувати їх реєстрацію, не тягнуть за собою жодних юридичних наслідків. В виборчому бюлетені залишається 21 кандидат на пост президента України, і на цей час немає жодних підстав говорити про те, що ця кількість може бути зменшена.
І сьогодні ЦВК відіслала за кордон понад 400 тисяч бюлетенів. У пункти, де голосуватимуть, їх передасть МЗС. Загалом працюватимуть 114 виборчих дільниць у 75 країнах. Найбільше бюлетенів відправлять у Росію, Німеччину та США. А в Україні за виборами стежитимуть 2000 міжнародних спостерігачів, переважно від організацій, інститутів та бюро. Зареєстрували ЦВК і представники від ОБСЄ та ПАРЄ. Кримські татари таки вшанують жертви депортації, хоч і не так, як планували. Про це заявив лідер Меджлісу Рефат Чубаров. Каже, з місцевою самопроголошеною владою домовитися не вдалося. Традиційної ходи містом та зборів у центрі Сімферополя цього року не буде. Люди молитимуться в мечетях або поряд з меморіальними дошками. Такі є в кожному кримському місті і селі. Наказ, яким самопроголошена влада заборонила жалобні мітинги, Меджліс вважає нікчемним, бо він суперечить статтям і української, і російської конституції, в яких йдеться про права та свободи громадян.
Те, кто собирается убить память любого народа, и не только крымско-татарского народа, это самые большие циники в мире. Мы не дадим никогда, чтобы убивали нашу память. Очень важно, чтобы Крым знал свою историю, свою трагедию, и те люди, которые здесь поселились после этих трагедий, чтобы они хотя бы могли соприкоснуться с переживанием тех, кто прошел через эти испытания. Мы каждый год 18 мая, накануне 18 мая, своими мероприятиями сближали людей, которые живут в Крыму. И с каждым годом все больше людей других национальностей, тех, которые, может быть, даже не знали историю Крыма, трагические его страницы, они выходили вместе с нами.
В этом году нас решили не только разъединить, но и решили, в общем-то, в принципе, воспрепятствовать.
А от у столиці жертв депортації вшанували реквіємом на Михайлівській. Спочатку заспівали кримсько-татарські державні гімни, а потім на площі виклали півострів зі свічок. Вогниками засяяв і національний символ народу тамга. Такі вечори пам'яті в столиці проводять багато років поспіль. Нині кримські татари кажуть, тепер вони в тій же ситуації, що й 70 років тому, бо самопроголошена влада півострова змушує корінний народ покидати батьківщину.
К сожалению, в Крыму ситуация не такая, что проводить акции. Там вся площадь, где мы традиционно проводили митинги, заполнена солдатами, бронетранспортерами. По всему Крыму такая ситуация.
В силу того, що в Криму зараз така ситуація, коли все кримсько-татарське забороняється, коли кримським татарам забороняється входити на мітинг, траурний мітинг, який відбудеться 18 травня, кримсько-татарська громада, громадські активісти вирішили робити якомога більше акцій на території континентальної України.
Пішки на роботу на Івано-Франківщині зупинились маршрутки. Фатальний рейс у Лаосі розбився літак з міністрами. Про це і не тільки в другій частині випуску. Зруйновані дороги, підтоплені будинки та городи. На Львівщині велика вода. Турецька трагедія. З-під землі винесли останні тіла загиблих шахтарів 301. Львівщина оговтується від стихійного лиха. Регіон 3 дні заливало. Річки повиходили з берегів, велика вода підтопила оселі і порозмивала дороги. Рятувальники намагаються якнайшвидше усунути наслідки. Проте область усе ще потерпає від негоди, тож є загроза нових підтоплень.
2008 рік у вас так само було? Менше було?
Підтоплені будинки, залиті городи, зруйновані дороги – це наслідки дощів, які 3 дні безперервно заливали Львівщину. Місцеві жителі кажуть, давно не бачили такого лиха. Рятуючись від великої води, поспіхом покидали домівки.
Я бабу ледве на плечах виніс звідси, Рома. Баба йти не хотіла. Я тобі кажу, бабо, та ходіть сюди.
З регіону було евакуйовано близько 800 людей, переважно це жителі Старосамбірського і Самбірського районів. Ті від негоди постраждали найбільше. Усіх врятованих на човнах доправляли в безпечні місця. Від стихії вберегли й чотирилапого.
Все, тепер я буду гребти.
Ой, дрожит он, господи.
За 3 доби подвійна місячна норма опадів. У місцевих річках різко піднялася вода. На тепер підтоплено 4 тисячі будинків, розмито 4 автодороги, десятки населених пунктів досі без світла та газу. Рятувальники попереджають, у найближчі дні на Львівщині очікують гроз та шквального вітру, можливі нові підтоплення. А поки що тут тривають рятувальні роботи.
Проводяться роботи по відселенню населення, тобто евакуації з підтоплених районів. Також проводяться роботи по укріпленню дамб. Крім того, йде розмив, наприклад, залізничної дороги, яка сполучає Стрий Дрогобич. Там спільно з працівниками ДАІ, з комунальними службами залізнична колія є перекритою.
Крім Львівщини, від негоди постраждала Чернівецька область. Тут з берегів вийшла річка Прут. Потік пошкодив дорогу і знищив міст в одному з сіл. А вже завтра велика вода може дістатися Тернопільщини. Аліна Оришин, Олександр Колосов, Перший національний.
Другий день без маршруток живуть івано-франківці. Місто з чвертьмільйонним населенням обслуговують лише комунальні автобуси і тролейбуси. Приватні перевізники хочуть підвищити ціну на проїзд до 3 гривень, але на це потрібен дозвіл місцевої влади. Його домагаються вже місяць. Громадські слухання з цього приводу відбулись. Та міськвиконком питання не розглядав. Щоб внести його до порядку денного, забракло голосів. Маршрутники розцінили це як ігнорування їхніх вимог і оголосили безстроковий страйк. Більшість городян обурені як переповненими громадським транспортом, так і вимогами перевізників. Ті ж своєю чергою твердять, що ані влада, ані пасажири не розуміють їхніх проблем.
З цими тарифами це було якраз на ноль, що ну рано чи пізно це автобуси просто би стали.
Якщо далі така от позиція шантажу буде продовжуватися, ми будемо вживати конкретні дії, вплоть до розірвання договорів і проведення нового конкурсу. І в умовах нового конкурсу буде суттєво зменшена кількість перевізників.
До міжнародних подій: у Лаосі розбився військовий літак з високопосадовцями на борту. Жертвами стали 17 людей, зокрема міністр оборони та його дружина, міністр громадської безпеки, віцепрем'єр і мер столиці В'єнтьяна. Лише трьом пасажирам удалося врятуватись. Лайнер Ан-74 вилетів зі столиці до східної провінції на святкування річниці одного з підрозділів лаоської армії. Літак упав на велике дерево, коли пілоти готувались до приземлення в місцевому аеропорту. Слідчі з'ясовують причини катастрофи. 301 загиблий – остаточна цифра. У Туреччині завершили пошуково-рятувальну операцію на шахті, де у вівторок стався вибух. З-під землі вже винесли всі тіла. А тим часом в країні не припиняються масові акції протесту. Люди вважають, у трагедії винні урядовці. Ті передали копальні приватним фірмам, які економлять на безпеці та навчанні гірників. Власники шахти, на якій стався вибух, від обвинувачень відхрещуються, але причин інциденту не називають. А от прем'єрові Реджепу Таїпу Ердогану люди закидають байдужість. Одразу після нещасного випадку він заявив, що такі катастрофи неминучі.
Teslim edilenler 286 işçimiz ailesine teslim edildi.
Пошукова операція закінчилася. Під землею немає шахтарів. Більшість загиблих уже поховали.
13 işçimiz ailesine teslim edilmek üzere işlem.
Невдовзі ми передамо останні тіла родичам.
Їх об'єднало спільне горе. Родини героїв Небесної Сотні вперше зустрілись на Майдані. Батьки, дружини і діти зібрались, щоб побачити місце загибелі своїх близьких і вшанувати їхню пам'ять. Перед сценою разом помолилися, а на Інститутській поклали квіти. Разом пішли й до Кабміну спитати урядників, де обіцяна допомога.
На фото священик шукає студента Ігоря Костенка. Поранений на Інститутській хлопець помирав у нього на руках. Найтяжче було, каже чоловік, коли задзвонив мобільний і він мусив відповідати рідним.
Взяв я телефон, каже, хто то? Я кажу, я такий-то, такий-то, владика Йоанн. Каже, а де моя дитина? Кажу, він вже вбитий.
Хто саме сповістив їй страшну новину, Оксана ще не знає. Тільки що зустріли священника, який його виніс, який вперше з вами розмовляв.
А де він?
Ну, я вас проведу. Так вони вперше і зустрічаються.
Костенка Ігора винесли. Звідки? Де? Покажете собі?
А Микола Котляр знає місце загибелі свого сина Євгена. Тут у стіні ще сліди від куль, які, мабуть, призначалися хлопцеві, поряд його фото, квіти і вірш, в якому батько називає сина героєм.
Был убит автоматной очередью, а с другой стороны его добил снайпер на вылет в шею, в сонную артерию.
Сьогодні на Майдані молебень по загиблих. Їхні родини не повинні залишатися сам на сам зі своїм горем, вважають психологи.
Не только обняться и поплакать вместе, но осознание того, что их дети были похожи. Чувство того, что другой переживает то же самое, что и переживаешь ты.
Не лише морально, а й матеріально їм допомагають волонтери та небайдужі. На початок квітня було зібрано майже 50 мільйонів гривень. П'ята частина цих грошей піде на допомогу пораненим, розповідає волонтерка Катерина. Ще стільки ж на дітей, що лишилися без батьків. Гроші вони отримують, коли стануть повнолітніми. А більшу частину вже роздають сім'ям полеглих і тих, хто зник безвісти.
Якщо в родині є кілька спадкоємців першої лінії, наприклад, двоє батьків, там, да, наприклад, або троє дітей, то в рівній мірі ця сума буде ділитися в межах однієї родини між спадкоємцями першої лінії.
А от обіцяних виплат від держави поки що немає. Це з'ясувалося в Кабміні, куди люди прийшли, щоб зустрітися з першим віце-прем'єром.
Ви отримали всі цю допомогу 100 тисяч гривень?
Ніхто не
На наступному тижні це питання буде закрито однозначно. Просто відбулися якісь непорозуміння технічні, які будуть негайно усунуті.
Але головне питання до уряду, чому й досі немає відповіді, хто стріляв і за чиїм наказом. Наступного вівторка, обіцяє Ярема, люди зможуть зустрітися з генпрокурором, слідчими, очільниками Мінфіну та Мінсоцполітики, щоб ці відповіді почути. Ірина Ромалійська, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Підписати угоду про зону вільної торгівлі з ЄС – це перше, що має зробити новий президент. Так, на святкуванні Дня Європи в Києві заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Альтернативи європейському вибору нема, впевнений голова уряду. Каже, що лише так Україна досягне розквіту, а після нинішніх випробувань стане ще й сильнішою. У тому, що українці таки вистоять і збережуть суверенітет, впевнені і в Євросоюзі.
Разом з нашими європейськими партнерами Україна буде тільки сильніша, а українці, які є насправді європейською нацією, будуть вільно подорожувати до Європи. Ми тут почнемо відкривати європейський бізнес. Український бізнес вже зараз може продавати свої товари в Європу. І разом з Європейським Союзом ми зробимо країну процвітаючою.
Я впевнений, що Україна має достатньо сили і рішучості, щоб пройти це історичне випробування свого суверенітету. І Європейський Союз зробив все можливе для того, щоб допомогти Україні у її боротьбі за право самостійно приймати рішення щодо свого майбутнього.
Нинішній день в Європи в столиці був не таким, як завжди. Його провели не на Хрещатику, як у попередні роки, а на невеликому майданчику мистецького арсеналу. Там замість яток країн ЄС встановили намети, де пропонували вивчити українську культуру. Зокрема, влаштували майстер-класи з гончарства, петриківського розпису та вишивання. Барвисті і однотонні орнаменти, гладь і хрестик, мережки і витинанки. У Києві парад вишиванок. Більше тисячі людей пройшли центром столиці в національному одязі, а дехто ще й з оригінальними патріотичними аксесуарами. Про красу та самобутність українського вбрання на сучасний лад Євгенія Токар.
Вона українка із віночком у вишиванці. Тримається спокійно, до натовпу вже звикла. Та якщо її зачепити, може дати здачі.
Що треба, то і собаки від неї отримують. Тому вона знає, де як себе поводитись. На Майдан дуже любить ходити, тому для неї там велике щастя бути там.
Цю дівчину звуть Марфа. Вона прийшла сюди однією з перших. Усе її вбрання із національними елементами – від годинника із гербом України до прапора в косі.
Сильно люблю Україну, люблю національний одяг. До речі, браслет я сама робила. Ось мрію, що колись і вишиванку сама собі пошию.
Такої шаленої кількості усього українського у такому маленькому сквері ще не бачили. Від атмосфери, яка тут панує, з обличчя не сходить посмішка, а на очі навертаються сльози радості. Від старого до малого усі в національному вбранні.
У мене віночок і вишиванка. Нам це дуже подобається.
У вишиванках вони ходять навіть до школи та в садочок. Мати називає їх дітьми революції.
Вони ходять з нами завжди, вони були і на Майдані з нами воювали. Так що вони у нас такі революційні. Марко ходить в садочок в вишиванках і щодня вони дуже люблять.
Парад вишиванок 6 років тому організував звичайний студент Києво-Могилянської академії Андрій. Але тоді, каже, захід був не настільки популярним.
Чотири людини. На другий прийшло я і ще одна людина, на третій вже десь людей 40 було. Ну і от на минулому десь 700 було, 800.
Тепер людей тут не менше тисячі. 2008-го організатори хотіли довести – носити вишиванку модно. Нині ж така подія, певен Андрій, має вкрай символічний характер. З ним погоджуються інші.
Хочу, щоб нарешті ми відчули, хто ми є, яка ми є сильна, крута нація, і щоб нарешті над нашими головами сяяло сонце.
Євгенія Токар, Євген Чижик, Перший національний.
Я бажаю вам яскравого вечора і на все добре.